Ось так стрічка за стрічкою волонтери громадської організації «Ми різні. Україна єдина» щодня виплітають десятки метрів квадратних сітки. Усе задля перемоги і збереження життів наших військових. Пані Надія прийшла сюди, як тільки почалася повномасштабна війна, а організація лише зароджувалася. Опанувала техніку за три дні.
Я прийшла сюди, я не плела ніде, я тут тільки побачила. І ви знаєте, відразу якось у мене вийшло. Може, тому що я в'язати вмію. Ну, зразу так схопила.
Волонтери постійно вдосконалюють підходи до виготовлення маскувальних сіток. У цьому, за словами організатора Олександра Тимченка, найбільше допомагають відгуки військових.
Ми плели по одному, наприклад, зимову білу сітку. Потім зрозуміли, що додаємо дуже багато сірого і змінили. І у нас на кінець зими були інші, іншої якості сітки, більш якісні.
Відмовилися і від звичайної тканини. Такий крок покращив якість виробів.
Ми плетемо із тканини, яка називається спанбонд. Це технічна тканина, її використовують і в меблевому виробництві, і в сільськогосподарському, о, накривають нею грядки, я знаю. Вона не намокає, вода з неї стікає відразу, вона не горить. Зразу утворюється кулечка така, і все, і гасне.
Активістки, як от пані Ірина, що плете вже понад два роки, досконало вивчили маскувальну палітру. Кажуть, усе залежить від сезону.
Коли це літо, там більше зелених кольорів, коли весна, це яскраво зелені, потім колір трохи змінюється на от, ну, такі на темніші зелені. Осінь – це жовтий додається, перехід від осені до зими більш темні кольори, а вже якщо це зима повна і сніг є, то це світлі, сірі, білі, от такі кольори.
Якісна сітка – це не лише про колір і техніку, а й про розміри стрічок. Правильна й однакова ширина – запорука швидкої роботи.
Ячеєчка сітки – це чотири сантиметри. От стрічка повинна лягти в цю е, ячейку, щоб не залишалось вільного простору багато і щоб вона не зіжмакувалась, бо незручно плести, це з-, з-, темп знижує плетіння, і воно зайве, воно не грає ніякої ролі.
Волонтери приходять щодня з дев'ятої до двадцять першої. Беруться за різні розміри сіток, бо ж накривати треба і старлінки, і бронетехніку, і окопи, і навіть патріоти та літаки. п'ятдесят метрів квадратних за день перетворюються в колосальну річну цифру.
За дві тисячі двадцять третій рік, я зараз не пам'ятаю цифру, але ми так рахували, що це мож-, можна було б накрити тридцять шість літаків еф шістнадцять.
А ще шиють спеціальні мішечки для сіток, роблять маскувальні нашоломники, в'яжуть шкарпетки й килимки.
Вони треба і в бліндажі, щоб було трохи тепліше, і якщо хлопці в танку або в якійсь техніці, там, де, ну, метал кругом, воно холодно, воно їм трохи нагадує домівку, якесь тепло приносить, знаєте, затишок якийсь. Тому це теж такий моральний для них підйом.
Окремий напрямок громадської організації – виготовлення лоудерів. Їх пан Олександр друкує на три де принтері на власному балконі.
Це чіпляється на магазин, і сюди кидається патрончик в отвір, і ти просто кидаєш патрончик і заряджаєш. Просто коли там декілька магазинів зарядити, ну, вже починають пальці боліти. А якщо це питання на морозі, в окопі, то взагалі пальці збиваються в кров, і там все дуже-дуже печально.
Та головне завдання для волонтерів – це підтримувати дух наших захисників, бо військові мають відчувати допомогу тилу.
Тут завжди позитив, завжди добрий настрій, і вони оце сітку відправляємо, вони її ще й перехрестять <laughs> перед відправкою. Ну, дуже таке, от вся енергетика спрямована на допомогу, на підтримку. Вони таким чином і себе підтримують.